Це звичайний вінницький інтернет-салон. Незважаючи на денну годину, вільних місць у приміщенні майже не знайти, а от у годину пік там узагалі аншлаг. За словами Романа, адміністратора закладу, в середньому за день через салон проходить близько 150 відвідувачів.
Без интернета как бы, ну, в основном ничего не происходит. В основном играют в игры, молодые играют в игры. Люди постарше, как бы более работа с документами.
Про Всесвітній день без інтернету, який відзначають в останню неділю січня, чоловік чув і впевнений, такі дні потрібні. Адже для нього самого інтернет – це рутинна робота.
Очень много молодого поколения проводит много времени за компьютерами и мало времени на улице с друзьями и так далее. То есть я считаю, как бы нужно такие дни делать. Дома я в основном в интернете не сижу, потому что я или с ребенком и с женой провожу время, или занимаюсь спортом.
На початку 2000-х років саме активні інтернет-користувачі виступили з ініціативою повної відмови від користування інтернетом протягом однієї доби на рік, щоб, як вони кажуть, повернути суспільство до реального життя і закцентувати увагу на спілкуванні наживо. Наша знімальна група вийшла на вулиці міста і розпитала, чи готові українці забути про інтернет хоча б на добовий термін.
Это хороший праздник, наверное, для того, чтобы люди задумались о том, что такое интернет. И, наверное, все-таки сделали вывод, что интернет – это хороший инструмент, но это не есть панацея. Очень много людей, вот я сейчас встречаюсь, особенно молодых, они сидят в интернете, они безумно, может быть, счастливы, но у них есть проблемы в личной коммуникации. И я вспоминаю постоянно слова Экзюпери, когда он сказал, это еще было 60 лет тому назад, самая величайшая роскошь в мире – это роскошь человеческого общения.
Без интернета сейчас никак нельзя. Читала, что будет несколько дней в Украине без интернета. Буквально вчера узнала новость и думаю, как это мы все это переживем.
Від початку святкування Дня без інтернету багато чого змінилось. За останнє десятиліття кількість інтернет-користувачів у світі збільшилась у 5 разів і сягнула позначки 3,5 мільярди, тобто половини людства. А сама інтернет-павутина стала невід'ємною частиною життя розвинених держав. В Україні кількість інтернет-юзерів становить 66% від загальної кількості населення. Лікарі та психологи наголошують, що доступність і комфорт користування інтернетом вимагають поміркованості та контролю над витраченим у мережі часом.
Підлітковий період – це час до 2 годин в день. Діти, ну, шкільний молодший вік – це годину в день. До 5 років взагалі не рекомендується і заборонено любі гаджети використовувати. Якщо говорити про дорослих, ну, якщо це людина, яка працює в цьому, да, якщо її робота пов'язана з використанням інтернету, з інформацією, яка є в інтернеті, то до 8 годин в день. Але Мають бути перерви.
Без урахування цих норм дивовижний винахід ХХ століття може перетворитись на генератор проблем для здоров'я та психіки людини.
Дослідження університету Мічигану показують, що відсоток молоді, які хворіють, страждають на депресію, він прямо пропорційний від часу, який вони проводять у інтернеті. Тобто це в першу чергу депресивні порушення, друге – це порушення поведінки у вигляді агресивності, особливо це стосується дітей. Це можуть бути неврастенії, це можуть бути тривожно-фобічні розлади і навіть до розвитку психозів.
Усе це може перерости в інтернет-залежність, яка не визнає вікових рамок. Психологи прирівнюють інтернет-залежність до алкогольної та наркотичної залежностей, позбавитись яких без допомоги спеціалістів, оточення та рідних майже не вдається.
Якщо ми бачимо, що людина починає уникати соціальних зв'язків, переважно більшість часу свого житті вона проводить перед монітором, безцільно блукає по інтернет-просторам, захоплюється онлайн-іграми, при цьому забуває вживати їжу, контактувати з близькими, то це вже перші тривожні дзвіночки, на які потрібно звернути увагу і вже приходити на консультацію до спеціаліста. Коли родичі бачать, що є проблема, що людина, їхній рідний, переважно більшість часу перебуває в віртуальному світі, потрібно зробити реальний світ більш цікавішим, аніж віртуальний. Збільшити соціальні контакти, якісь подорожі, якісь моменти взаєморозуміння.
Давайте у цьогорічний день без інтернету заплануємо якусь дружню пригоду з близькими людьми, веселу мандрівку, спортивну прогулянку, а то й приємне чаювання. Подаруємо їм тепло, усмішку та свою увагу. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Вісті Надії.